Під час будь-якої практики, особливо медитації, немає нічого важливішого, ніж бездоганна фонова мелодія, яка здатна допомогти в досягненні ідеального внутрішнього стану і суттєво покращити кінцевий результат, на кшталт цієї, що зараз грає на фоні. Спеціально для вас я розробив двадцять чудових медитативних мелодій. Зауважте, що всі ці мелодії енергетично запрограмовані на пришвидшення занурення слухача у медитативний стан і досягнення тиші думок, що дозволяє проводити бездоганні медитації будь-якого спрямування. А ще ця музика ефективно знімає стрес та тривожність, швидко стабілізує емоційний фон і усуває безсоння. Більше того, на всі мелодії накладені певні аудіочастоти сольфеджіо, що значно підвищують вібрації. Знайти більше зразків мелодій можна на сторінці цього аудіоальбому за посиланням в описі під цим відео або в коментарях. Зробіть самому собі справжній подарунок. Замовте цю чарівну медитативну музику, яка подарує вам принципово новий дивовижний медитативний досвід.